Привіт! Таня, моя родичка, бере участь у конкурсі, і їй потрібна твоя підтримка.
Ось таке і подібного змісту повідомлення я нещодавно отримала від своєї давньої подруги, лікаря, керівниці одного з місцевих підприємств і героя своєї публікації. Телеграм-канали володимирчан взламують. Коли знайомі люди у повідомленні просять вас перейти за підозрілим посиланням, знайте, пишуть це не вони. Ось таким легеньким рухом ви відкриваєте доступ шахраям до своїх особистих контактів. Ви можете втратити свій аккаунт. І вже згодом від вашого імені можуть просити позичити гроші. І не малі. Днями, до прикладу, місцевий митець нібито просив 7500 гривень. Тож, якщо ви отримали повідомлення з подібним змістом, видаляйте, блокуйте і перекажіть іншим, щоб були обачними. А також поспішіть уже зараз встановити двоетапну перевірку. На телеграмі теж повинен бути пароль, як і на електронній пошті. А якщо ви стали жертвою шахраїв, негайно повідомте про це кіберполіцію.